По екіпажам розійдись.
Поліцейські посилюють превентивні заходи на дорогах Одещини. Це стосується проблемних ділянок, де збільшилась аварійність. Сьогодні мова йде про трасу М-15 сполученням Одеса-Рені, а саме ділянку від двох стовпів до Маяк. До проведення оперативно-профілактичного відпрацювання залучаються працівники апарату Головного управління Національної поліції в Одеській області та групи реагування патрульної поліції територіального підрозділу поліції. Усі сили правоохоронців спрямовані на збереження життя та здоров'я громадян, профілактику та зниження рівня аварійності на дорогах, виявлення та документування порушень ПДР, недопущення інших злочинів, розповів заступник начальника відділу організації діяльності груп реагування управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції в Одеській області Олександр Яценко.
Ми посилюємо превентивні заходи на окремих дорогах Одещини у зв'язку з підвищенням рівня аварійності на них. Сьогодні мова йдеться про автошлях М-15 сполученням Одеса-Рені, а саме ділянка від двох стовпів до населеного пункту Маяки. До проведення оперативно-профілактичних заходів залучаються працівники поліції апарату Головного управління Національної поліції в Одеській області та екіпажу групи реагування патрульної поліції територіальних підрозділів. Усі дії правоохоронців спрямовані на забезпечення життя і здоров'я громадян, зменшення рівня аварійності, профілактику аварійності, виявлення аварійно небезпечних та грубих порушень правил дорожнього руху та недопущення інших злочинів.
Майор поліції також зауважив, що такі заходи заплановані в подальшому по всій території Одеської області, і закликав водіїв та пішоходів неухильно дотримуватись правил дорожнього руху.
Окремо хочу звернутися до водіїв щодо заборони керувати транспортних засобів в стані сп'яніння, дотримання вимог швидкісного обмеження руху, правил обгону і маневрування. Пішоходам зауважу, що в темну пору доби на одязі повинні бути світлоповертаючі елементи для привернення уваги інших учасників дорожнього руху. Не наражайте на безпеку себе та оточення.